Всім доброго дня. Я вже зібралася на роботу. Як то кажуть, <laughs> не хочеться, а треба йти. У нас на вулиці сьогодні, бачите, я в одній кофтинці, але на роботу буду йти, то буду одягатися. А вдень було дуже тепло. Хоча зранку був такий туман, знаєте, така не дуже була погода. А зараз вияснилося після обіду і так гарно. Ще в якомусь будинку сигналізація як сработала, і оце, мабуть, гуділа години дві. <laughs> В общем, було не сумно. Хоча, ви знаєте, от у нас вдома якось вікна, ну тут, мабуть, або такі, як оці пакетники, мабуть, такі, чи як воно сказати, стеклопакети дуже слабкі, дуже тут чути. Немає такого, знаєте, щоб, ну, от у нас вдома такого немає. Чути, звісно, як там щось, але щоб до такої, <laughs> ну так у нас, в общем, у нас так не чути, як у них. Ну, але тут в кожній кімнаті, я вам ще скажу, і на вікнах така вентиляція стоїть. Дома ж, звісно, такого в нас немає, все, ну, все так закрито, а тут у них, ну, я гадаю, що це і правильно, тому що деякі люди в кімнатах і сушать речі, і все. Взагалі не відкривають там ні вікна, нічого. Я декілька раз, та не декілька раз, а не раз ходила, коли прибирала в такі будинки, де от живуть люди, ну, винаймають, там, особливо як оце як фірми, то там, звісно, таке і як оце пліснява на стінах, таке все чорне, цвіте, ну, в общем, дуже. Ну, це все з-за вологи, особливо як оце у ванних кімнатах там. Ну, ми тут відчиняємо, тому в нас навіть на плитці немає оцього, знаєте, такого грибка або там чорного. Ну, і протираємо, звісно, його ж. <laughs> Ну, такого взагалі немає. А от де я ходила прибирати, то було. Ну, це ж таке діло. Дівчатка мої хворіють, ліки приймають, так що, сподіваюся, все буде добре. Дякую, хто написав. І вам теж всім здоров'я. Будемо сподіватися, що швидко вони одужають і нарешті все-таки нам запишуть відео. Що в мене? Приготувала сьогодні рецептик. Так що в мене на декілька днів є що їсти. <laughs> Не буду навіть думати. От, завтра Може, десь пройдемося, якщо буде погода. А може ні. Я завтра їду там на одну роботу, але я там буду недовго, повертатимусь, то може де зайду, може щось покажу. Але ще <laughs> це невідомо, тому що йдеш на одне, а потім щось друге, і виходить по часу, що це довше. Ну, в общем. А так, мама казала, що в них сьогодні дощ. Я вам зараз погоду і в себе розказую, і на Україні. Хоча в Україні передають, буде тепліше, а тут я дивилась по прогнозу погоди, то буде холодніше. В общем, подивимося, як воно буде. Ну що, тихого вечора вам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Сьогодні ми з вами готуємо салат. Перед тим, як готувати, я взяла синю цибульку чи червону, як там правильно сказати. Беремо цибулю, маринуємо оцет, цукор і сіль трішечки. Хай воно в нас стоїть, поки ми будемо нарізати інші інгредієнти нашого салату. Так, я буду починати сьогодні з твердого сиру, щось так мені захотілося. Будемо ми з вами нарізати соломкою. Якийсь сир купила цього разу з дирочкою. І ви знаєте, дуже смачний. Викинула упаковочку, було по акції, і я взяла. А як він називається? Ну так, зняла упаковку та й все. Так, беремо так от нарізаємо. Тобто салат я різати дрібно не буду. Ось так. Так, наш салат буде змішуватися, тому я велику мисочку. Він такий, знаєте, дуже ситний, мені дуже подобається. І мені буде чи до каші, чи до картоплі на декілька днів. Нарізаємо наш сир до кінця. Потім беремо, я взяла копчену грудку, ви можете відварити, як хочете. Я зайшла в бідрюнку, взяла, щось мені захотілося з копченою, але мені вона подобається, знаєте, вона не дуже така ото, така копченим пахне. Я її інколи беру і на бутерброди, так, знаєте. Так, і теж нарізаємо соломочкою. Пропорції я вам напишу в салатику. Тепер ріжемо наші яйця. От так теж соломочкою.
Тепер мариновані огірочки, щоб були не кислі. І теж так. Тепер беремо свіжий огірочок і теж сюди ріжемо. Я чистити не буду. Це брала пару раз тут, ви знаєте, ну, нормальні огірочки. Тому я їх не чищу. Помила. <laughs> Так. Теж нарізаємо так. Можете нарізати і щоб міленько було, як любите. Так, дорізаємо до кінця. Тепер беремо помідор і намагатися не різати ту м'якоть, щоб не було багато такого соку. Виріжте там, де таке, знаєте, тверденьке. У мене так тримається добре, то так, ну. І теж так же само нарізаємо, як наші огірочки. Так. Так, тепер додаємо нашу цибульку. Бачите, вона без рідини, бо оцету дуже мало, то я там так. Перець і сіль можете додавати за смаком, ну, хто що любить, знаєте. І заправляти можна як майонезом, так можна йогуртом. Трішки тільки до йогурта, якщо будете заправляти, додайте гірчицю не гостру. І буде саме те. Перемішуємо наш салатик, і салатик готовий. Ось такий вийшов у нас салатик. Гляньте, дуже смачний. Прямо дуже. І ситний. <laughs> Такий, що з'їсиш і наїсися. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте і смакуйте. У нас завжди смачно. Перевірені рецепти. І завжди готуйте з любов'ю. І у вас обов'язково все вийде.